Боялись.
Там тобі ще воно вирівняти його, воно повинно вирівнятися. Так, добрий день. Це канал Я і мамині тваринки.
Та що ти кашляла там?
Що ми робимо?
Ой, який кругляш.
Що ми робимо? Ви подивіться, що ми робимо. Переселення. О, вже один поліз до киці, до лапки.
До лапки.
Ой, бегемот.
О, здоровий бегемот. Ходи сюди, малий. Ходи, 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 ходи. Ой, ти зайчик. О, спокійно.
Будемо вичищати. О, дивись, який козьол. Вже пішов на козу скакати. Ліда, ви бачите, який він у вас нечемний?
Я забрався.
Він же великий козі пішов.
А минулого разу, як я їх сюди ставила, вони були такі маленькі. Так мало часу пройшло, вони якось виросли.
Ну, тут уже скільки ростуть, молока скільки п'ють, то що ти рівняєш?
Тікай.
А хламони які?
Всі ж ти брав?
О, ми полізли в жолоб, зараз жолуби почистимо, все в кіс. Наведемо порадки до, до другого тижня під козенятами. Що, козел? Малишку я прив'язала, бо вона вредна. Заходить назад в клітку. Або лізе під руки.
М, Він так гарно на задніх ногах стояв.
Ну, ай, зараз я відкрию тут. О!
Боже, яка любов малої черняша.
Угу. Вона вроді за козлами.
Вона завжди за козлом. Я минулого разу вона до нього залізла в жолоб, бо він єдиний її не бив. І стояла з ним.
Я дивлюся, що вона так як за козлами.
М.
О, дивіться, який козьол. Кому на кози пускати козла?
Так сьогодні їх заводили.
Дивіться, який. О, дивіться, ну, і ногою гарбає. Та ти що? Ти, козьол, почекай, тебе ще Ліда не забрала до своїх дівок.
Хо-хо! Ти що?
Та то варжолою плямкає, ногою гарбає.
Ти що? Три місяці козу покриє.
А то скільки три місяці моє покрити, бо то ж.
Ну, та ж каштан чотири криє.
Ну, а як же? Подивіться, які хвокуси козячі.
Ой, пусічка, пусічка, пусічка така.
Щось там їдять соломі, щось там вибирають.
Ой, ти таке.
Що, козьол?
Лапуль, диви, яка зайчка. А ти мені коли родиш зайчика, га? Родиш мені чорну козу?
Вона чорну, ти що? Вона ще чорного ніякого не мала, хіба кремового кольору може мати.
Не. Та в неї були самі білобрисі, які можуть бути.
А то все біле, більше ніяке.
Вродить, вродить, правда?
Угу.
Чого, чого?
Так, козьол, ти дасиш їм спокій, бо будеш стояв в клітці прив'язаний, як будеш по всіх їздив.
Чого, коза? М.
А ти вже куди лізеш, чучундрик? А, чучундрик, ти куди лізеш?
Ой, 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 зараз паду, бабка.
О, моя коза чухається, цяцьки видно. Малой, малой, малишка.
Вона не за козами, мам.
Та й таке то. Навіть і буде, то я її пускати не буду, бо ще другий раз вона не оброблена.
Тікай, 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 тікай.
Ніяких козлів мови не має бути.
Вона ще не роздоєна сильно. Які козли.
Ну, вона досить не паршиво дає вже.
Ну, але якщо зараз краще роздоїть, то потім буде краще.
Ну, я то не планую її покривати. А там побачимо.
Я б теж не хотіла, ще місяцю нема.
Вони, вони самі рішать, хто має покритися. Поки не проглистогоню другий раз, ніяких козлів. Чуєте, кози, навіть і не мрійте. Ладно, буду я вичищати. Так, велике переселення. Фух, поки я перекурую.
Ти!
Наталя перекидає їх, зараз ще сюди достели їм. Там трохи та, що верхня підстілка була, я згорнула її під низ покинула.
А там, де вони сплять, свіженько.
Тікай, сюди.
Я себе не на маму, не
Ах, мої кралі. З козілами, да? Тікайте, тікайте, Наталя кидає. Зерно. Тьфу, зерно, солому. Зараз ще влізеш, бо я вже не... Ой, що ж ти мені зробила?
Що? Тікай, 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 зайчик.
Я й телефон закидала. Я-я-я. Там вон той трошки потруси поверх.
Ходь до мене, зайчик. Я тебе обітру.
<laughs>
Так, так.
Та вони обтрасуть одне друге, господі. Ну і що ти хочеш робити? Ага, ви думаєте, тут той в жолоб залізете? Ні, тут не залізете в жолоб. То треба там зерно відкри... забрати, розгорнути.
Зараз, зараз.
Тож от лізеш, хочеш на руки.
Біжи, раз хочеш.
Ти ще мало підстелила під них.
А, ліг, налякався. Чого ти коза? Ну, так. О! <laughs> Коза.
Козяка.
Пив! А хто там в жолобі ховається? А, Росі? І коза. Ой, обережно.
Ахламони мали.
Ой,
Ахлямони.
я зайчуля.
Ось так.
Ой, яка солодка бусинка.
Красавчик. Красавчик.
Біжи, зелений твій. Так.
Бери його, вибирай, тільки солом, те солі дивись не вкинь під них.
Ага.
Туди ще потруси йому. Що моя білобока? Що пчихаєш? Пиль вниз попала.
Ну так, то це ж полова. Ось вона зараз перебрала.
Що?
Отут ще їм ото коло сітки, де вони лежать, тут більше положи.
Угу, що їм тепленько в дупці було.
Бо тут вони отут коло сітки лежать, а туди в них туалет, пісяти, какати ходять. О, все, хватить.
Зірочки такі.
Такі малятка. Все, чистенько. Я одну вже таку купу викинула, ще одну треба викинути. Переводь ту мимру.
І Катя.
Дивіться, як моя шоколадка їсть. Листочки з конюшини вибирає, ті, що пообсипалися на низ.
Ходи сюди, моя мама.
Стала на коліна <laughs> і вибирає собі смаколики по, по низі, всі листочки.
Моя зайду.
Що, на ногу вже стала? Вже на ногу стала. Шокол... Та зірка себе веде прекрасно з резинками.
Ти така, га?
Молока вона не зменшила, що кажуть, що молоко зменшають. Ні. Абсолютно. Резинки вже стали впиватися в роги. Ось так що, ось такі діла, да, зірушка? О, зараз Наталя прив'яже малу, я закрию клітку, викину ще той гній. І все, і вже у нас буде хлів в порядку.
Підстеляти під них, так?
Да, да.
Вставай! Під тобою не підстелено.
І там сухенько.
Ладно, під тобою було сухенько.
Під нею сухенько. Зараз попідстеляє Наталя. І все. Так. О. <laughs> Зараз жолуби почищу ще їм.
Вертайся.
Свіже їстоньки заложим.
О, Котя. Ти сидиш, диви який.
От. М-м, вред малий. Попідскакуй, попідскакуй. Ось такі діла, ось так ми впоралися. Навели порадки своїм козам. А зараз ще щось собі їстеньке треба смачне на вечеру зготувати. Що б то ми собі на вечеру зготували смачне?
Вообще.
Я не хочу супу, я вчора їла його.
Ну то й що? Я і вчора їла, і позавчора нормально.
Ну, я більше не хочу його, я хочу щось смачного. Кіт, що смачне приготуємо, га?
Мене!
Чи, бу... Чи буряка з кота, да?
Шаурма моя. Я? Шаурма така.
Ладненько, добре, буду я вичищати.
Я ще мамику.
Дивіться, скільки в мене гною треба перекидати.
Що перекинув?
Певні, не маю що робити, вдовж гній перекидати. То сніг падав, то вже дощ. Біжи їм зерно відкрий, по... порівняй. О, ладно, всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин, всього самого найлучшого. Бережіть себе і своїх рідних, а я буду викидати, буду працювати. Дивіться, хтять Наталку з'їсти. Всі на руки хтять. О, та хламони.
<laughs>
Не лякається. Ну, м'явкає.
А вони чого мають лякатися? Якби то вони набрали котре хоч раз, то вони б лякалися, а вони що, хоч раз бите котре було?
Які солодкі.
Що вони мають лякатися? Знайшла.
Ти моя шляпись.
Що лякатися, що їм вредити? Біжи сюди, тюк соломи принось.
Угу.
Те сіно, ні, вперед сіно від них вибери, вкинь до тієї кориці в жолоб.
Фільм?
Да, в тих жолобах. Я його зараз.
Він тут їсть, а?
Ні, я його зараз все виберу в радно, тоді винесу в стодолу.
Є.
<laughs> Мазня. Вреднюча. Ну ладно, не лізь, тобі паршиво, я потім вилам, якщо. Добре, все, всім па-па, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.